Росія активно використовує кібернапади для дестабілізації, шпигунства і впливу на суспільну думку в Європі. Міжнародний легіон Головного управління розвідки розробив власний багатоцільовий наземний дрон «Легіт». Європа перебуває на початку нової ери. Financial Times попереджає про протистояння з Р Ф діти як зброя. Російських масово вербує українських підлітків для диверсій. Російський наступ провалився, джерела назвали причину. У Словаччині заявили, що Росії треба пробачити. Сибіга відреагував. Що змусило українську розвідку створити власного бойового дрона саме зараз? Чи здатна Європа протистояти новому геополітичному виклику? Як далеко може зайти Росія, використовуючи дітей у війні? Чи виявила Україна слабке місце в російській стратегії? Та чи стане заява Сибіги початком дипломатичного скандалу? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Інтернаціональний легіон Головного управління розвідки розпочав виробництво власних наземних багатоцільових роботизованих систем під назвою «Легіт». «Легіт» – це компактна гусенична платформа, призначена для виконання як бойових, так і тилових завдань. У логістичній версії дрон обладнується причепом, що дозволяє транспортувати боєприпаси, продовольство та інші вантажі на передову. У бойовому варіанті «Легіт» має модуль з двома піхотними гранатометами, що дає змогу використовувати його для підтримки штурмових підрозділів або ураження ворожих укріплень. Також передбачений варіант застосування його як дрона камікадзе. Вибухівку кріплять безпосередньо до корпусу, і вона активується при досягненні цілі. Варто зазначити, що нещодавно Міністерство оборони офіційно затвердило новий український наземний дрон «Мураха» та допустило його до експлуатації в лавах Збройні сили України. Цей безпілотник розроблений для забезпечення підрозділів у складних умовах бою, зокрема на ділянках, де є мінна небезпека чи ведеться інтенсивний обстріл. «Мураха» здатна перевозити понад пів тонни вантажів на великі дистанції, а її система керування передбачає кілька каналів зв'язку, що дає змогу працювати навіть в умовах активного радіоелектронного протистояння з боку противника. Дрон «Легіт» розробили саме зараз через нагальну потребу в сучасних мобільних та багатоцільових роботизованих системах, які можуть ефективно підтримувати підрозділи на полі бою. З огляду на складність і динаміку сучасного конфлікту, зокрема наявність потужних засобів радіоелектронної боротьби та високий рівень загрози для людей, Потрібна була техніка, здатна виконувати як логістичні, так і бойові завдання з мінімальним ризиком для особового складу. Крім того, розвиток технологій та досвід бойових дій показали, що універсальні дрони значно підвищують оперативність і виживаність на фронті. Тому саме зараз став можливим і виправданим запуск такого проекту. Далі, не менш цікава новина. Європа зараз дійсно перебуває на початку нової ери в своїх відносинах із Росією, яка радикально змінилась після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Цей конфлікт спричинив масштабне переосмислення безпекової стратегії європейських країн, посилив єдність у Альянсі і спонукав Євросоюз до впровадження жорстких санкцій проти Москви. Фінансова. Таймс попереджає, що протистояння з Росією може тривати довго і перерости у більш комплексний та багатовимірний конфлікт, який виходить за межі військової сфери. Це включає енергетичну залежність, кібербезпеку, інформаційну війну та політичний тиск. Європа мусить готуватись до нових викликів, як у сфері оборони, так і в економічній та політичній стабільності. Зокрема, країни активно інвестують у модернізацію армій, збільшують оборонні бюджети та зміцнюють співпрацю в межах альянсу. Також існує загроза дестабілізації через гібридні атаки і пропаганду, які можуть впливати на внутрішні процеси в державах Євросоюз. Отже, Європа фактично вступає у тривалий період підвищеної напруги з Росією, який може визначати безпековий ландшафт регіону на десятиліття вперед. Це новий виклик, що потребує скоординованих дій, витримки і готовності до різних сценаріїв розвитку подій. Європейські країни тепер активно переосмислюють свої оборонні стратегії, збільшуючи витрати на армії та розробляючи нові оборонні альянси. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році вперше за багато років члени значно збільшили військові бюджети, а Німеччина оголосила про історичне підвищення витрат на оборону. Це свідчить про розуміння серйозності загрози. Також зросла увага до енергетичної безпеки. Європа прагне зменшити залежність від російських енергоносіїв, що раніше була важливою складовою економічних відносин. Пошук альтернативних джерел газу, розвиток відновлюваної енергетики та енергозбереження стали пріоритетами. Кібербезпека – ще одна сфера, де йде жорстка боротьба. Сумніви через дезінформацію, що може вплинути на політичні процеси в окремих країнах. Фінансові санкції проти Росії, безпрецедентні за масштабом і суворістю, також стали інструментом тиску. Але вони мають двосторонній ефект, створюючи виклики і для європейської економіки. Усі ці фактори разом означають, що протистояння з Росією тепер не обмежується лише військовим конфліктом, а є комплексною боротьбою, яка охоплює політику, економіку, технології та інформаційний простір. Саме тому Financial Times і інші аналітики говорять про початок нової ери, ери Посиленої конкуренції, постійної готовності та стратегічної адаптації для всього європейського континенту. Паралельно з цим Росія масово вербує українських дітей для диверсій. Служба безпеки України затримала шістнадцятирічного хлопця, який збирав дані про українські позиції у Дніпрі. Він легко зливався з натовпом, але в його телефоні були фото і локації, які мали лягти на стіл російських військових. Підлітка завербували через Телеграм. Йому надсилали інструкції і координати, які могли стати цілями для російських ударів. За даними Служба безпеки, лише за останній рік затримали понад сімсот осіб, причетних до шпигунства і диверсій. Із них понад сто сімдесят неповнолітні. Працює схема. Росіяни пишуть у месенджері, пропонують підзаробити. Завдання – зробити фото, спалити трансформатор чи перекинути сумку. Платять від ста до тисячі доларів. Іноді все це маскують під квест, де переможцю обіцяють приз. Один із таких випадків – вибух у Харкові, коли дев'ятнадцятирічна дівчина підірвала електросамокат, переданий армії. Загинув військовий. Ще одна трагедія – у Івано-Франківську. Там двох хлопців п'ятнадцять і сімнадцять років завербували для теракту. Один із них загинув під час вибуху. За даними Служба безпеки, бомба здетонувала дистанційно. Служба безпеки України виявила новий спосіб роботи російських агентів. Вони видають себе за українських чиновників і вербують підлітків для виконання різних завдань, часто застосовуючи тиск або шантаж. Для протидії цим загрозам С Б У разом із поліцією проводять профілактичні заходи у школах, а також поширюють інформаційні ролики та надсилають ес ем ес-попередження, щоб попередити молодь про небезпеку. До того ж, контррозвідка Служба безпеки зупинила ще одну терористичну акцію, підготовлену російськими спецслужбами у Києві. Одним із причетних виявився сімнадцятирічний хлопець, який уже підозрюється у підпалі військової техніки. Попри це, суд призначив йому домашній арешт. Цей випадок ілюструє, наскільки складно протистояти ворогу, який намагається залучати навіть неповнолітніх. Тож важливо не зменшувати пильність і підтримувати молодь. Водночас не менш актуальною є інформація про те, що російський літній наступ провалився. Росія розпочала літній наступ на кількох напрямках в Україні, поєднавши ракетні удари, дрони та масовані атаки. Проте вже за кілька тижнів кампанія зазнала систематичного гальмування. Російський наступ простягнувся вздовж фронту від Сумської та Харківської областей до Донеччини і Дніпропетровщини, де ворог намагався прорвати оборону вперше. У травні темп просування був значно вищим, ніж у квітні. Приблизно п'ять цілих п'ять десятих квадратних миль території захоплювали щодня. Проте в червні наступ сповільнився. Після досягнення піку імпульс атаки почав слабшати і поступово розсіюватися. Варто зазначити, що після первинного успіху у травні та швидкого просування у червні російські війська стикнулися з посиленою обороною українських підрозділів. Захисники України застосовували сучасні тактики партизанської війни, ефективне використання артилерії та авіації, а також отримували посилення від міжнародних партнерів у вигляді озброєння і техніки.
Це дозволило українським військам зупинити подальше просування ворога, а місцями навіть провести контратаки, повертаючи контроль над раніше втраченими територіями. Важливу роль відіграла і розвідка, яка своєчасно інформувала командування про плани противника, що допомагало мінімізувати втрати і ефективно розподіляти сили. Крім того, російські війська стикаються з проблемами логістики, низьким моральним духом, а також кадровими втратами, що значно ускладнює ведення наступальних операцій. Все це разом сприяло тому, що імпульс російського наступу втратив силу і почав поступово згасати. Втім, ситуація залишається напруженою, і українська сторона продовжує готуватися до можливих нових атак, посилюючи оборонні рубежі і вдосконалюючи координацію між різними родами військ. Підтримка міжнародних партнерів залишається ключовим фактором у забезпеченні стабільності та обороноздатності України. Україна з початку повномасштабного вторгнення Росії активно вивчає слабкі сторони ворога і успішно використовує їх для посилення власної оборони. Одним із ключових вразливих місць у стратегії Росії є проблеми з логістикою. Постачання боєприпасів, пального та іншого необхідного забезпечення часто затримується або порушується через цілеспрямовані удари Зе Се У по критично важливих об'єктах. Крім того, є значні труднощі у координації дій різних підрозділів, що призводить до втрати ініціативи на полі бою. Не менш важливим фактором є падіння морального духу серед російських солдатів через затяжний характер війни, втрати та жорсткі умови служби. Українські сили, навпаки, мають високу мотивацію, підтримку населення та значну міжнародну допомогу, що дозволяє ефективно протидіяти наступам. Що стосується заяви Андрія Сибіги, відомого українського дипломата та радника з питань зовнішньої політики, його слова викликали широкий резонанс. Він зазначив: ми повинні розуміти, що прощення Росії – це не забуття злочинів, а необхідність шукати шляхи для припинення кровопролиття. Водночас Сибіга підкреслив важливість збереження національної гідності. Пробачення не означає відмову від справедливості, а лише прагнення до миру, який має базуватися на принципах правди і відповідальності. Ці заяви викликали неоднозначну реакцію у суспільстві та серед політиків. Дехто сприйняв їх як потенційний початок дипломатичного діалогу, спрямованого на мирне врегулювання, тоді як інші побоюються, що це може стати приводом для тиску на Україну з боку Росії та її союзників. Варто зазначити, що дипломатія – це завжди баланс між ідеалами і реальністю, а подібні висловлювання можуть бути частиною стратегії пошуку компромісів у складній міжнародній ситуації. Реакція міжнародної спільноти та української влади багато в чому визначить, Чи призведе це до посилення дипломатичного протистояння, чи стане поштовхом до нових переговорів? Отже, наразі важливо уважно слідкувати за розвитком подій і офіційними заявами, аби оцінити можливі наслідки цієї позиції для безпеки та міжнародних відносин України. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!